Якщо враховувати, що Путін по його поведінці параноїдальній боїться смерті, мабуть, найбільше у світі, то допустити, щоб він дав наказ і це могло привести до особистої загрози йому, я думаю, що це психологи, жодні психологи світу, значить, не підтвердять цей, так мовити, висновок. Це що стосується особистісних характеристик. Тепер щодо того, чи можливо термоядерна війна, усі аналітичні військові фахівці стверджують, термоядерна війна неможлива, тому що це означає завершення на землі, ну, принаймні періоду, коли людина тут може жити. І тому використовується виключно ця термінологія і ці страшилки, як ви говорите, для стримування агресії і стримування тих дій, які можуть нанести шкоду інтересам ядерної країни.